Для розв'язання проблемних питань воїнів-інтернаціоналістів у парламенті створено депутатську групу. Про це повідомив у рідному Романові учасник бойових дій в Афганістані, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони Віктор Развадовський.
Ми створили сьогодні в Верховній Раді України групу за Афганістан, яку очолив наш побратим, і я війшов туди, Сергій Куніцин, депутат Верховної Ради від Криму. Ми будемо напрацьовувати ті проблемні питання, ті закони, які край сьогодні потрібні для вас, для того, щоб покращувалося життя.
У тому, що слова їхнього земляка завжди підтверджуються практичними діями, уже не раз переконувалися його виборці. А черговим свідченням шанобливого ставлення Віктора Развадовського до своїх побратимів стали виступи групи «Контингент» перед воїнами-інтернаціоналістами Житомирського, Любарського, Романівського, Чуднівського районів та міста Житомира. За активну громадську позицію, розвиток ветеранського руху, вірність афганському братству Віктор Развадовський відзначив земляків цінними подарунками, іменними годинниками. Зізнавшись, що для нього Афганістан – болюча рана тіла і душі, яку ні замулити, ні зняти, ні заглушити неможливо, народний депутат подякував усім захисникам вітчизни і воїнам-миротворцям за відвагу, доблесть, вірність присязі, а бойові побратими висловили слова вдячності депутатові за допомогу і підтримку.
Сьогодні я хочу від імені Чуднівської спілки подякувати нашому депутату Верховної Ради, що дійсно він робить все те, щоб нам краще жилося. Хочу всім подякувати тим, що сьогодні прийшли на цей мітинг. Побажати всім міцного здоров'я, миру, злагоди, добра, вашим родинам, вашим сім'ям. І хай Господь Бог вас всіх береже.
Традиційно не оминув народний обранець увагою родичів загиблих та померлих у післявоєнний час воїнів-інтернаціоналістів.